дев'ятнадцятого травня до Волинського національного університету імені Лесі Українки завітав відомий данський журналіст, очільник Re:Cover Ukraine: A Peer-to-Peer Journalism Project Мортен Гансен. Співорганізатором події став сайт «Район за кордон». Під час свого візиту Гансен провів лекцію, присвячену Данії у медійному просторі та реальності. Журналіст розповів про символіку Данії та її відмінності від інших скандинавських країн, особливості данського медійного ландшафту та трансформацію колишньої колоніальної держави у сильну демократію, а також про підтримку України на різних рівнях. Вагомим аспектом заходу стала можливість безпосередньої комунікації студентів із лектором. Учасники, зокрема студенти факультетів міжнародних відносин, філології та журналістики, а також іноземної філології, мали змогу ставити запитання. Про свої враження від спілкування зі студентами ділиться Мортен Гансен.
Yeah, I like it very much actually, because I think it's so important.
Так, мені дуже сподобалося спілкуватися з вашими студентами.
I try to say it during the lecture that, that this is also for the future.
Насправді дуже важливо спілкуватися з журналістами, тому що якщо немає журналістів, немає демократії.
And can you imagine a future without journalists? I can, I cannot, because no journalists means no democracy, and we are all hoping that Ukraine will end up as a free democracy very soon.
Чи можете ви собі таке уявити? Я ні, не можу. В загальному у мене лише позитивні враження від сьогоднішньої зустрічі.
Синхронний переклад для усіх учасників забезпечували студенти факультету іноземної філології.
У нас сьогодні був доволі цікавий досвід. Ми вперше спробували себе у ролі перекладачів-синхроністів. Це непросто, але ми впорались з цим, і ми надіємось те, що слухачі були задоволені і все зрозуміли з нашого перекладу.
Університет висловлює щиру вдячність Мортену Гансену за чудову зустріч та змістовну лекцію, а також сайту «Район за кордон» за співорганізацію.